Якщо з одного вала стає два штуки, в цьому немає нічого дивного. Але коли їх стає 4, це вже цікаво. Така от невелика прикра ситуація сталася з Т4. Трошки розсипався вал на 4 частини. Скоріш за все, він спочатку лопнув в одному місці, а потім уже по інерції і решта. Така от ситуація. Трошки забило компенсатора, заклепало його. Тут ось трошки пройшлося. Ну і далі по стандарту загнуті клапана. Далі ця голова піде в руки нашим головастикам. Вони її промиють, обдивляться, повитягують ці всі компенсатори. І тоді вже будуть вирішувати, що з нею робити. Видно, ось клапанці залишили гарні сліди на поршнях. Що цікаво, ГРМ був на місці. А зараз треба зробити важливу процедуру заміру вильоту поршнів, так як після теплої зустрічі клапанів із поршнями десь може бути загнутий шатунчик. Але для початку треба вичистити оце все і тоді вже брати до рук інструмент. Тепер, коли блок почищений, береться індикатор. Є ось такий ще у мене індикатор, який просто притуляється до площини, але на ньому незручно показувати, тому взяв ось такий. Такий от індикатор на магніті. Виставляється шкала на 0 на рівні поршневого пальця, тобто посередині блока. Після цього переставляється індикатор трошки в сторону, так як поршень вище блока, і виставляється штифт приблизно ось сюди. Після чого поршень треба піднімати догори.
Як видно було, висота вильоту цього поршня 78 сотих. Зараз перевірю решту поршнів і тоді вже буде якийсь висновок. Четвертий поршень 0,76, перший 79 сотих, п'ятий 78, ну і другий 74. Дійшло до того, що треба знімати шківок. Аж був підключена маленька стрелька, думаю, дай відкручу то. Буває, що слабо зажимають і, як не дивно, відкрутився. Ну і тепер, судячи з того, як було зажато, мені здається, що там обрізало шпонку, скоріш за все. Ну, зараз зніму і буде точно видно. Ну і ось очікуваний результат, коли шківок не зажатий належним чином. Там збрило, там розбило. Що стосується колінвала, так, тут під шпонку трошки розбило, але в принципі це не одиничний випадок. Тобто новеньке ставиться, зажимається нормально і воно їздить. Головне, щоб ось тут ось колінвал не був розбитий, бо як тут розбите, то вже все. Але в даному випадку пощастило, тому нова шестерня поставиться і ще час буде їздити. По замірам вильоту поршнів видно, що в принципі горя не наробило більше, ніж треба. І до того ж виліт знаходиться в межах допуску там від 0,6 до 0,8, ну це так, грубо. Стосовно шківка, то наші токаря тут легенько поправили, зовсім небагато. В якомусь іншому випадку, звісно, це мінялося б, але ж даний автомобіль із тієї категорії, де треба максимально зекономити коштів. Але зекономити це не означає, що зробити аби як. Треба з мінімумом зусиль і витрачених коштів зробити автомобіль, який, скажімо так, не буде підводити в певних моментах. Забрав голову, зробили їй все необхідне. От в такому вигляді вона до мене вертається, зібрана, і так я її буду ставити.
Голова та сама, не інша. Якщо хтось міг таке подумати, ось видно. Було там покоцане. Залишається тепер тільки перекрутити все навісне до неї і кидати на машину. Перед тим, як почну збирати морду, запущу мотора, поки так без води, провірю по форсункам, чи ніде нічого не біжить, бо буває всяке. І якщо все буде гаразд, збереться морда, зальються всі рідини і буде порядок. Мотор працює, шківок, який точили, я думаю, видно було, що крутиться він рівненько, також буде жити. Окремо ще повністю перебиралась ходова, робилася, повністю робилася гальма, так як автомобіль буде експлуатуватися, скажімо так, у важких умовах, тому треба, щоб машинка працювала.